Привіт, друзі! Готуємо неймовірно смачні та пухкі булочки Cinnabon. Цей рецепт ідеальний навіть для початківців. Тож, давайте почнемо. Спочатку приготуємо опару. До теплого молока, у мене це двісті мілілітрів, додаємо дріжджі. Я використовую сухі, але можна замінити і на свіжі. Також додаємо одну столову ложку цукру від загальної кількості і борошна дві-три столові ложки. Накриваємо рушничком, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коли час минув, перевіряємо, чи підійшла опара. Так, підійшла, пухка, можна додавати інші інгредієнти. А саме додаємо два яйця, також всипаємо весь цукор, який залишився, ванільний екстракт або ваніль, ванілін, що у вас є за бажанням. І всипаємо борошно порціями. Спочатку використовую вінчик для цього, а коли тісто стає занадто густим, беру ложку. Вимішуємо. І тепер можна перекладати тісто на робочу поверхню. Притрусюю борошном і починаю вимішувати. Вимішую приблизно вісім-десять хвилин. Тісто повинно бути м'яким, але не липнути до рук. Не додавайте занадто багато борошна, щоб булочки були максимально пухкими. Під кінець додаю м'яке вершкове масло, знову ретельно все дві-три хвилинки вимішую і кладу в миску, змазану олією, накриваю пакетом, потім рушником і залишаю приблизно на годину-півтори підійти. І ось таке пухке тісто виходить, знову обминаю його і залишаю іще хвилин на тридцять-сорок. Також в теплому місці під рушничком. Тепер приготую посипку. До коричневого цукру додаю корицю. Можна взяти, звичайно, і білий цукор. Ну, у мене був коричневий, то взяла його. Розкочуємо тоненький пласт з нашого тіста і будемо формувати булочки. Тісто дуже приємне в роботі, не липне, практично навіть до столу. Зовсім трішки треба борошна. Розкочуємо тоненько і рівномірно і посипаємо цукром. Спочатку змащую м'яким вершковим маслом і потім цукром.
Скручуємо рулет, нарізаємо і викладаємо в форму. Форму для булочок змащуємо маслом або застеляємо пергаментом. Викладаємо туди булочки, накриваємо пакетом, а потім рушничком і залишаємо підійти хвилин на двадцять. Вони повинні дуже добре підійти. Правда, так сталося, що мої булочки не вмістилися всі разом в одну форму, тому довелося три готувати в окремій формі. Наступного разу візьму побільше. Але вже не хотіла перероблювати, тому залишила як є. Ось так вони добре підійшли. Змащуємо їх молоком або яйцем вже за бажанням і ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тим часом займемось кремом. До крем-сиру додаю пудру, також за бажанням можна додати ванілін і вершки. Перемішую і ставлю на вогонь. Треба підігріти, щоб воно було теплим. Помішуючи, доводжу до теплого стану. І булочки якраз готові, поливаю підготовленим соусом. Ретельно змащую кожну булочку. Ось і все, наші булочки готові. Неймовірно ароматні, смачні та дуже пухкі. Обов'язково спробуйте приготувати, і я впевнена, що у всіх вийде. А якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду рада зустрічі в нових відео. Бувайте!